Друга масова акція протесту проти фальсифікації недільних виборів на Тріумфальній площі зібрала значно менше учасників, ніж мітинг опозиції на Тургенівській. Очевидці кажуть, десь 1500 незгодних. Поліції називають уп'ятеро менші цифри, хоча тільки кількість заарештованих, за визнанням тих самих поліцейських, сміливо перевалила за 500. Опозиція проводить досатаку на поліцію. Рано чи пізно відділки будуть переповнені, і це викличе відмову в обслуговуванні. Жартують незгодні у Твіттері. Багатьох при затриманні або вже в автозаках чи відділеннях добряче побили. Пишуть протестувальники у соцмережах і додають: спеціально для таких цілей поліція навіть спеціальний темний автозак має. Рано чи пізно всі вони потрапляли з порваними зв'язками, поламаними носами та кінцівками. При цьому затриманих з проурядових рухів «Россия молодая», «Наши», «Молодая гвардия Единой России» майже не було. Фраза «наших б'ють» починає отримувати новий позитивний зміст, ретвітять блогери. Однак чи отримали провладні мітингарі погодження на проведення, скажімо, паралельної багатотисячної акції з барабанами на Тріумфальній, офіційні особи в уряді міста мовчать як риби. Отримати користь з хвилі протесту поспішили не тільки партії «Справедлива Россия» і «Яблуко». Неочікуване «за» у прямому ефірі сказав і екс-мер Москви Юрій Лужков, який сам не раз розганяв опозиціонерів на тій самій Тріумфальній площі. Він не виключив, що й сам може на вулицю вийти. Та й тут у нього є кілька «але».
Я посещал митинги только те, когда меня приглашали. Я разумное существо. Я должен для себя взвесить, это соответствует моим устремлениям, это соответствует моим политическим целям или это противоречит.
А поки Лужков роздумує, незгодні з результатами виборів росіяни сидять у 24 столичних СІЗО. Усіх них взяли відбитки пальців, і більшість, швидше за все, без проблем найближчим часом уже випустять. Головне — вчасно. Росіяни саме до нової акції готуватися почали. В соцмережах створили спеціальні групи під назвою «Субота на площі Революції». 10 грудня вони планують знову вийти на вулиці. Що цікаво, цю акцію влада столиці встигла узгодити ще минулого тижня до події на Тургенівській і Тріумфальній.